5 січня у будинку науки та техніки яблуку ніде було впасти. Це маленькі коростенці разом зі своїми батьками зібрались на новорічний ранок, який для малечі влаштували депутати міської та обласної рад та члени громадської організації «Братство ветеранів АТО Коростенщини». На свято запросили 180 діток різного віку. Це і діти учасників антитерористичної операції, і малеча з малозабезпечених родин та інші. Крім того, на свято завітали улюблені герої дітлахів.
З Новим роком усіх вас вітаю! Цим святом вітаю усіх! Тож нехай у нашому залі буде радість, веселість і сміх. Хто прийшов на наше свято, просимо в залі не сумувати.
Сумувати не довелося. Зла відьма, чахлик невмирущий намагалися зіпсувати свято, та, як відомо, добро завжди перемагає зло. Лунтик, сонечко, зубна фея, ялинка, ну і, звичайно ж, Дід Мороз та Снігуронька разом з дітками співали, танцювали, грали в рухливі ігри та водили хороводи.
Не было зимы, а все время лето, мы не знали у тюрьмы новогодней этой. Не спешил Дед Мороз на вечеринку хаты, лед на речке не замерз, кабы, кабы, кабы.
Кого на святі тільки не було: лисички, ведмедики, їжачки, лицарі та супергерої, ну і, звичайно ж, чарівні принцеси та маленькі феї. Яскраві костюми та гарний настрій. Що ще потрібно для святкування? Кульмінацією свята стало запалення ялинки як символу здійснення мрій.
Один, два, три, ялинонько, гори! Я повсюди друзів маю, в кожну хату завітаю. А тепер, мої малята, я хотів би побажати, щоб здійснились ваші мрії, сподівання і надії.
Мир вам, діти, в цій оселі, будьте радісні й веселі. Всім здоров'я вам бажаю, щастя й долі в нашім краї.
Привітали малечу і ті, хто влаштував для діток казкове свято.
Дозвольте від всіх атошників міста Коростеня вас поздоровити із новорічними різдвяними святами, побажати, щоб виросли здоровенькі, щасливими. І чим краще ви будете себе вести в садочку, в школі, тим більше щастя буде в вашій родині.
Хай Новий рік буде для вас казковим та щасливим. Нехай Дід Мороз і Снігуронька подарують вам цей чудовий настрій на увесь рік, а тепло ваших посмішок хай зігріють наших воїнів, які знаходяться зараз на передовій.
По завершенню новорічного ранку всі діти отримали подарунки, а ми запитали, про що вони мріяли та яке бажання загадували в новий рік.
Я бажала, щоб пішов сніг, це була моя найбільша мрія.
Щастя своїй родині та іншим родинам.
Моє побажання було за те, щоб закінчилась війна.
Я хотіла, щоб було мир в країні і щоб в моїй родині було здоров'я та щастя.
Про те, щоб в мене була своя собственна комната.
Полетіти до Англії.
Ну, бажання було, щоб в Україні був мир та спокій. Ну, мені такі різні були бажання.
А це було найголовніше?
Так, да, це було найголовніше.
Чому?
Ну, не знаю. Ну, тому що зараз в Україні така ситуація, мені б хотілося, щоб всі були в мирі та спокої.
Під час новорічно-різдвяних свят ми традиційно хочемо вірити у добре, світле та щось нереально казкове. Адже під Новий рік збуваються усі бажання та мрії. Тож нехай вустами дітей здійсняться всі бажання.